Я довго думала, чи їхати мені цього року у відпустку додому. Працюю я в Італії вже 10 років і щороку влітку приїжджаю. Ми живемо при міському селі. Мені 65 років, у мене є дочка 42 роки і дві внучки 16 і 10. Поїхала я на житло заробляти. Так зробили до мене ще багато жінок з нашого села. І поки я думала, чи їхати, то вони вже на квартири заробили. І будинки в нашому селі стали вирізнятися, відразу видно, хто на заробітках, адже перше, в що ми вкладаємо гроші, це величезні будинки. Особисто мені хоромів не треба було, але ми з чоловіком і донькою все життя прожили в невеликій хатині, яка мені ще від дідуся дісталася. Дім явно потребував дорогого ремонту, на який у нас грошей не було. Коли я сказала, що їду, то чоловік з радістю сприйняв цю новину. У нас в селі так повелося, що якщо жінка на заробітках, то вже ні чоловік, ні діти ніде не працюють, а чекають, поки мама вишле заробітчанські гроші. Я все це знала, але нікому нічого давати не планувала. Ні чоловікові, ні тим більше доньці, яка на той час уже була заміжньою. Я хотіла кілька років попрацювати, заробити на ремонт будинку і повернутися додому. Тому і гроші я особливо не присилала. Хіба так, щось по дрібницях, на день народження чи яке інше свято. Чоловік змирився з тим, що я вирішила нічого не давати, а донька навіть не чекала ні на що. Зате телефонувала мені часто, цікавилася, як у мене справи. Мені мої подруги-заробітчанки, які всі гроші висилають додому дітям, не вірили, що я дочці євро не даю, а вона все одно так добре до мене ставиться. Я таки наважилася їхати додому, щоправда, відпустка змістилася на вересень, але я подумала, що це теж непогано, що я зможу ще на городі трохи попрацювати. Проте нічого мені робити не довелося, бо зять з донькою приїхали і все зробили ще до мого приїзду. Вони завжди батькові допомагають по господарству. Донька у мене вчителькою працює в школі, а зять лікарем в поліклініці. Зарплати у них не дуже високі, але вони намагаються завжди розподіляти гроші так, щоб їм на все вистачало. Приїхала я спочатку до себе в село. У мене вже була доволі велика сума для того, щоб починати не те що ремонт, а будівництво нового будинку. Тож я ще думала, що робити – ремонтувати наш старий будинок чи починати зводити новий. А на вихідних я поїхала в гості до доньки. Вони живуть в однокімнатній квартирі, яку зятові віддала його тітка. Знаю, що вони збирають на нове житло, бо їм давним давно уже тісно. Та донька каже, що поки необхідної суми вони ще не назбирали. Прийняли вони в гостях мене дуже добре. Внучка старша, така вже доросла, і тут я помітила, що вона збирається йти гуляти на вулицю, в тоненькій курточці і легеньких кросівках, хоча на дворі вже було доволі холодно. Я кажу, одягни щось тепліше, а вона мені відповідає, що просто в неї нічого немає. З минулорічних речей вона вже виросла, а нові ще не встигла купити.
Мені від цих слів стало якось дуже не по собі. Це ж виходить, у мене є наскладені гроші, які поки що лежать просто так, а моя внучка не має що вдягнутися. Я відразу витягла 300 євро і кажу доньці: іди купи дітям одягу. А далі глянула я на її тісну кухоньку, де ми всі розминутися не можемо, і зрозуміла, що хочу допомогти з житлом доньці спочатку, а мій великий будинок почекає. Одним словом, я купила доньці трикімнатну квартиру. Вона відмовлялася, казала, що не може прийняти від мене такого дорогого подарунку, але я наполягла. Їхню однокімнатну квартиру я їм не раджу продавати, адже від дві внучки ростуть, комусь на перший час та й пригодиться житло. Повернулася в Італію без грошей, зате щаслива, що змогла дітям допомогти. А гроші для себе, дасть Бог, ще зароблю. Та я впевнена, що донька мене на вулиці в будь-якому випадку не залишить.